Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 190-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні 1 вересня. День, який традиційно для українців вважається початком навчального року. Цьогоріч День знань ми відзначаємо в умовах війни. З розумінням, що Росія може цинічно обстрілювати школи. Власне, 289 освітніх закладів вже зруйновано повністю. Разом з тим Україна все ж розпочала навчання, готувалася до нього практично все літо, облаштовуючи укриття та підлаштовуючи освітній процес під різні формати. Так у Житомирі за парти сяде близько 40% учнів від загальної кількості школярів, серед них більша частина першачки. Сьогодні традиційних святкових лінійок у місті не було, проте свято для найменших учнів відбулося. На одному з них побували і ми. Перший день осені, а він же День знань, у Житомирі розпочався з самого ранку для кожного по-різному. Деякі навчальні заклади міста розпочали навчання на день-два раніше, в онлайн та навіть очному форматі. А от у школі номер 7 Бражевського, попри складний воєнний час, вчителі створили першачкам свято.
Прохання до учнів вимкнути мобільні телефони і пройти до навчальних кабінетів. До початку уроку одна хвилина.
Розкажіть, будь ласка, як налаштовані на навчальний рік?
Ну як налаштовані? Позитивно. Треба, щоб першокласник відчув це всі відчуття першого класу, сів за першу парту, таке, знаєте. Ну, хочеться, щоб діти, звісно, навчалися, але ну, будемо дивитися по ситуації. Надіємося, що буде у нас мирне небо над головою і все буде добре.
Як готувалася до першого класу?
Бистро, за день буквально. <laughs> Нічого такого, ну, особливо не планували, просто купили саме необхідне і все. В основному нічого. Він готовий, він хоче.
Ти йдеш сьогодні у перший клас. Хочеш до школи йти? А чому хочеш? Що ти хочеш тут побачити?
Хочу познайомитися.
З друзями, так? А в який клас ти сьогодні переходиш?
Перший.
Перший клас. Хочеш іти до школи?
Да.
А чому саме? Що ти хочеш в школі побачити? Кого зустріти, можливо, друзів?
Друзів. Учоба.
Проте йти до школи хотіли не всі, адже потрібно рано прокидатися, а ще й відкласти гаджети. Хотів йти до школи? Чому? Хотів спати сьогодні вранці?
Хотів в телефоні гуляти.
А в школі багато друзів, багато дітей, можна познайомитись, гратись. Не хотів?
Дома теж можна познайомитися.
Бачив уже сьогодні свою вчительку? Ще не бачив?
А покажи букета.
А якого букета будеш дарувати?
Це мій молодший братик Михайло. Сьогодні ми отак от його собираємо в школу, в перший клас. Самой не віриться, якщо чесно, бо ще тільки не пам'ятаю, як його мама тільки з дому принесла, не розуміла, що це таке. А сьогодні вже отакого от гарненького козака веду в перший клас і чому дуже довольна. Насправді, чуть-чуть було важко. В 6 ранку просинається, каже: "Аня, я щось заболів, в школу не піду". Ну, як бачите, здоровий стоїть, і ми всі вместе його підтримуємо.
Цьогорічні випускники сьомої школи навчатимуться в форматі онлайн. Сьогодні вони прийшли, аби побачитися з однокласниками і влаштувати свято для першачків.
Я дуже радий, що ми прийшли в школу, адже з 24 лютого був дуже великий проміжок часу, коли ми сиділи вдома. Тож все круто, все класно.
11-й випускний клас, чи визначився з професією вже?
Думаю, що визначився. Залишилося гарно підготуватися і здати екзамени.
Ким плануєш бути?
Ну, я хочу бути перекладачем.
Я дуже сумувала за школою, насправді. Така атмосфера, дуже за нею сумувала. Сьогодні для перших класів ми проводимо перший дзвоник, проводимо їх в перший клас, <laughs> шкільне життя.
Попри загрозу повітряних тривог, вчителі навчального закладу мають бойовий настрій на новий навчальний рік.
Цього року я набираю перший клас. Це перший А клас за освітньою програмою "Світ чекає крилатих". Дуже цікава програма. Діти дуже готуються до неї. Ну, ми очікуємо всього найкращого з цієї програми.
Як ви налаштовані на навчальний рік? Тому що такий нелегкий час і все одно сьогодні свято. Який у вас настрій?
Ну, настрій у мене завжди бойовий, позитивний, завжди є плюси. Будемо старатися і намагатися якомога краще з дітками працювати.
І все ж звичний навчальний режим у школах змінено. Директор школи номер 7 Михайло Чемерис розповів про особливості навчального року під час війни.
В нашій школі буде змішаний формат, так званий. Частина класів за бажанням батьків буде навчатися очно в приміщенні школи. Частина батьків, переважна більшість, висловила бажання навчатися дистанційно. Є ще певна категорія, які навчаються за індивідуальним планом, екстернат, сімейне навчання або педагогічний патронаж. Вчителі, відповідно, так само будуть вже Підлаштовуватись під ці режими, тобто буде частина вчителів, які будуть працювати і в очних класах, і в дистанційних, тоді вони уроки будуть проводити з приміщення школи. Частина буде дозволено працювати з дому.
Директор також розповів про підготовку укриття.
У нас підготовлене укриття на 300 осіб, з них ми передбачаємо 230 місць для дітей і 70 місць для персоналу, вчителів і обслуговуючого. Відповідно, цим визначалась, в принципі, кількість класів, які ми можемо випустити на очне навчання. Складний рік попереду, тому всім бажаю сил, витримки, терпіння, віри в перемогу, віру в наше ЗСУ.
Тож, попри все, навчання розпочалося. Бажаємо школярам безпечних уроків і найшвидшої перемоги. Тетяна Монько, Юрій Грач у центрі подій СТВ. В Україні для 380 дітей 1 вересня вже ніколи не настане. Станом на сьогоднішній ранок більше ніж 1116 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 380 дітей Росія вбила та понад 736 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. 31 серпня в Синельниківському районі Дніпропетровської області на касетному боєприпасі смертельно травмувався 17-річний хлопець. 30 серпня внаслідок артилерійського обстрілу ворогом міста Харкова отримала поранення 6-річна дівчинка. А ніч перед 1 вересня на південно-східному напрямку України була тривожною. З 5 години ранку в Енергодарі триває мінометні обстріли міста. За попередньою інформацією, є поранені. Також відомо про влучання в об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив міський голова Орлов. ЗСУ знищили понтонну переправу у районі Дар'ївки на Херсонщині, яку військові РФ налагодили для постачання техніки та боєприпасів, повідомило оперативне командування «Південь». За добу на Донеччині загинуло 5 людей, ще 12 отримали поранення, повідомив керівник ОВА Кириленко. Розвідка США вважає, що Росія зіткнулася з серйозною нестачею військ в Україні. Ймовірно, вони почнуть вербувати засуджених, повідомляє CNN. І далі матеріал військового телебачення, де вони детально розповідають про останні втрати окупанта.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 48 350 осіб ліквідовано.
Танків 1997, бойових броньованих машин 4345, артилерійських систем 1115, РСЗВ 287, засоби ППО 153, літаків 234, гелікоптерів 205, автомобільної техніки та автоцистерн 3239, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 851, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 104. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Втрати в окупантів примножуються завдяки незламній волі наших захисників, а також підтримці західних партнерів, які допомагають нашій армії з озброєнням. У наступному матеріалі наші колеги з військового телебачення розповідають про німецькі протибортові міни ДМ-22, які вже спалили десятки танків та бронетанкових машин.
Зараз ми їдемо на позиції до наших саперів, аби ознайомитись з новою німецькою протибортовою міною ДМ-22.
Озброєння, яке надходить українській армії від союзників, допомагає нашим захисникам знищувати російських загарбників. Німецькі протибортові міни ДМ-22 вже спалили десятки танків та броньованих машин.
Як оптоволокно. Воно витягається на шлях руху. І коли техніка переїжджає через нього, воно його пошкоджує. Втрачається зв'язок, і міна спрацьовує. Все як завжди, кумулятивна струя створюється, і вона вже має високо сфокусовану силу, яка руйнує всю броню, що на борту в танка.
Основною протитанковою міною, якою користуються наші сапери, є ТМ-62. Це радянська міна нажимної дії, яка, як правило, не знищує техніку повністю.
Звичайна міна ТМ у нас зазвичай руйнує гусеницю або в кращому випадку відриває каток. Тут ураження йде більш серйозніше, більш глибше, уражується екіпаж. Можливо, дуже велика ймовірність того, що буде вражений боєкомплект, буде детонація БК, і після цього танк в стрій ніяк не стане.
ТМ-22 зовсім проста у використанні та дуже швидко розгортається у бойове положення.
Гострим питанням під час встановлення являється правильно її замаскувати і правильно її навести. Все. Тобто за сприятливих умов може бути витрачено хвилина.
Дистанційного керування.
Житомирська міська рада повідомила, що вони вже розпочали готувати меблі для майбутніх будиночків, в які заселяться внутрішньо переміщені українці. Готуємо меблі для модульного містечка ВПО. БФ Святого Пантелеймона та Український фонд благодійництва знайшли дерев'яні комплекти для спалень та ортопедичні матраси. Меблі передали меценати з австрійського містечка Клагенфурт. Заселятися у житло потрібно з комфортом, переконані благодійники. Йдеться у повідомленні міської ради. Нагадаємо, у Житомирі з'явиться містечко для вимушених переселенців. Модульні будинки приїдуть з Італії, а проживати у них буде комфортно як влітку, так і взимку. Тим часом комфортне проживання взимку в українців під загрозою. Через російську агресію цьогорічний опалювальний сезон вже називають найскладнішим. Проте ж у Житомирі до нього готуються ще з літа, пропрацьовуючи різні сценарії розвитку подій у місті і в країні, готуються до зими і в області. Моя колега Каріна Цимбалюк дізнавалася, чи буде потрібна нам додаткова пара теплих шкарпеток.
На українців чекає, ймовірніше, найхолодніша зима за останні десятиліття. Температура повітря буде встановлена на рівні 17-18 градусів, що приблизно на 4 градуси нижче за норму. Про це попереджає голова державного «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Окрім цього, опалювальний сезон планують почати пізніше та закінчити раніше. Вітренко порадив людям запастися ковдрами та теплим одягом на випадок, якщо температура на вулиці впаде нижче 10 градусів. Чи готовий Житомир до опалювального сезону, дізнаємося у директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитра Рогожина.
Нам вчора були доведені ліміти газу, які нам дають на цей рік. Вони на 10% зменшені в порівнянні з прошлим роком. Але я думаю, що цих обсягів нам буде достатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон. І ми ще рахуємо, що ми максимально будемо пробувати і економити газ, і заміщувати газ на альтернативне паливо. Але я рахую, що розумно буде трошки там восени чи весною не померзнути, але зекономити, ніж коли будуть наднизькі температури чи морози, і газу цього не вистачить.
У комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго» зазначили, що наразі у Житомирі повністю готові до опалювального сезону, але коли запускатимуть тепло, залежить від температури.
Опалювальний сезон починає згідно санітарної норми, коли 3 доби температура нижча, ніж середньодобова, 8 градусів за довідкою гідрометцентру. Ми опалення завжди починаємо з перше, це з перинатальних центрів міського і обласного, з лікарень і дитячих садочок, згідно санітарної норми. Якщо ця санітарна норма буде наступити і треба давати тепло, ми його будемо давати за можливості, ми розуміємо, за присутності природного газу. Поки що ніхто норму не змінював, вона від 18 до 22 градусів повинна бути в будинках.
Дмитро Рогожин також запевнив, що тарифи піднімати не будуть.
Постанова Кабінету міністрів в цьому році зафіксувала вартість як газу для населення на рівні 7460 гривень за тисячу кубів, так і Фактично заборонено підіймати тариф для населення. Тобто він зафіксований на рівні останніх трьох сезонів, і ми в цей четвертий сезон будемо йти тим же фіксованим тарифом.
Наші колеги з телеканалу «Рада» поспілкувалися з лісівниками та дізнавалися, яка на Житомирщині ситуація з дровами та чи вистачить їх цього сезону.
Проблем з дровима не буде. Тобто достатній об'єм сировини, і ми даний опалювальний сезон 22-23 року маємо пройти з дровима, і питань з нестачею або з якимось браком не має бути і не буде. Ціни стабільні вже на протязі цього року, незначний ріст в межах 100 гривень, і ці ціни відповідно зафіксовані, і ми будемо їх притримуватися до кінця опалювального сезону. Ми вже зараз спостерігаємо збільшення попиту на дров'яну деревину. Ми готові до цього моменту, готові забезпечити в повному розмірі. Доля містян в купівлі дров збільшується. Все більше і більше громадян переходять на опалення, на тверде паливо, на дровоопалення.
Він також додав, що увесь об'єм заготовленої деревини йде виключно на внутрішній ринок, тобто на потреби України. У Коростенському лісомисливському господарстві розповідають, що свій район вони готові забезпечити дровами сповна. Проте зазначають, що з наближенням опалювального сезону попит на дрова колоті зростає, тому закликають не зволікати, а запасатися завчасно.
Ми знаходимося на дровокольному виробництві. У нас на підприємстві з 2012 року працює верстат «Тайфун 400», який виготовляє за одну робочу зміну близько 6-7 кубів дров колотих. В залежності від породи починаються з 1600 гривень.
Це за яку?
За куб, за 1 метр кубічний. Ви звертаєтесь до нас в бухгалтерію, ми укладаємо з вами договір, з паспортом ви приходите, укладаємо договір і прямо на місці можете проплачувати чи терміналом, чи готівкою. Розраховуєтесь і, будь ласка, ставите машину, ми відвантажуємо вам дрова.
Житомирщина готова до настання холодів, проте уряд все ж прораховує усі можливі ризики, які можуть статися в Україні. Тож урядові посадовці виділяють майже 1,5 мільярда гривень на закупівлю стратегічного запасу матеріальних резервів, який дозволить оперативно реагувати на виклики та проблеми тепло- і водопостачання. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву відібрав ще 500 родин, які зможуть отримати кредит у межах проекту «Житлові приміщення для внутрішньо переміщених осіб». Всі вони отримали можливість придбати житло у кредит до 20 років за безпрецедентною низькою для нашої держави ставкою 3% на рік. Проект реалізується Мінінтеграції та Держмодульжитлом за фінансової підтримки уряду Німеччини, що надав грант. Відбір сімей відбувався в режимі реального часу на YouTube-каналі фонду.
Перелік переможців опубліковано на сайті Держмолодьжитла. Нагадуємо, 2 грудня 2020 року Верховна Рада ратифікувала угоду між урядами України та Німеччини щодо залучання 20,5 мільярдів євро від Німецького державного банку розвитку КФВ на надання пільгових кредитів ВПО для придбання житла. Пенсійне посвідчення відтепер в застосунку «Дія». Пенсійне посвідчення є двох видів – за віком та спеціальне, наприклад, через інвалідність, втрату годувальника тощо. Пенсійне за віком відтепер підтягуватиметься автоматично, так само, як і цифровий паспорт. А спеціально потрібно додавати в застосунок самостійно, наприклад, як ковід-сертифікат. Про це повідомили у Міністерстві цифрової політики. Перш ніж додати спеціальне посвідчення пенсійне в Дію, переконайтеся, що ваш застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картку документів до крайньої, натисніть «Додати документ», далі «Пенсійне посвідчення» і «Додати посвідчення». Тепер ваш документ буде відображатися в Дії, як і інші документи, в застосунку його можна перевірити або поділитися ним за допомогою QR-коду. Важливо, що в Дії відображається лише пенсійне посвідчення, видане після 2014 року. Тому якщо ваше посвідчення книжечка, його потрібно оновити. Щоб замінити документ або виправити помилки в даних, зверніться до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або онлайн через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг фонду. Цифровізація – це запорука швидкого і зручного оформлення послуг для громадян, йдеться у повідомленні. З 1 вересня працюватимуть по-новому обмінники валют. З початку осені обмінні пункти мають бути обладнані системами відеоспостереження. Крім того, це нововведення стосуватиметься і операторів поштового зв'язку. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Пункти обміну валют повинні в обов'язковому порядку вести відеоспостереження і відеозапис процесу обслуговування клієнтів. Це рішення правління Нацбанку ухвалив ще 29 липня. Набрало чинності воно мало з 3 серпня. Але зважаючи на війну та прохання учасників ринку, термін початку роботи систем відеонагляду в обмінниках перенесли на 1 вересня. Крім пунктів обміну валют, системи технологічного відеоконтролю за обслуговуванням клієнтів мають бути встановлені й у приміщеннях операторів поштового зв'язку. Це нововведення стосується не усіх поштових установ, а лише тих, які здійснюють торгівлю валютними цінностями. Нагадуємо, наприкінці липня Національний банк України висунув більш жорсткі вимоги для пунктів обміну валют та заборонив їм інформувати про поточний курс валют поза касами. Через це пункти обміну валют забрали вуличні табло з курсами.
У Житомирі вже можна придбати нову поштову марку. Вона присвячена відомому в Україні та за її межами псу Патрону, який допомагає бійцям ЗСУ в розмінуванні територій. На її презентації побували і ми.
Укрпошта випустила першу поштову марку «Пес Патрон». Крім того, що це марка, яка розповідає про те, як сапери разом з Патроном допомагають зберегти життя дітей і фермерів та забезпечують проходження судів, це перша офіційна благодійна марка країни. Сьогодні, 1 вересня, у Житомирі представники Укрпошти та Житомирської ОВА спільно з ДСНС погасили її. Завдяки продажам марки Укрпошта планує зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування, а також допомогти притулкам для тварин.
Ви можете побачити, що там є тариф F плюс 8 гривень. З кожної марки цих 8 гривень будуть перечислені на збір машини механізованого розмінування та остальні решта коштів після придбання машини будуть відправлені на притулки для тварин. Випущений тираж марки малим аркушем 1 мільйон примірників. Також до нього випущено картки, випущені конверти формату С5, це половинка 4, це 6 стандартного конверта і це 6 перший день.
За даними ДСНС, в Україні вже знайдено більше 150 вибухонебезпечних предметів. Начальник головного управління ДСНС України у Житомирській області Ігор Нікітчук каже, наші піротехніки працюють щоденно в надскладних умовах, тому таке авто є просто необхідним.
Повірте, що на сьогоднішній день в зв'язку з російською агресією у нас дуже багато роботи по розмінуванню території нашої області, особливо північна сторона. Щоденно наша група піротехнічних робіт – це 16 співробітників, офіцерів і бійців, які щоденно, повірте мені, щоденно працюють по розмінуванню. Це не простий автомобіль, він специфічний автомобіль, там іде, ви розумієте, коли знаходиться вибухонебезпечний предмет, повинна бути техніка, спеціальна техніка для вивезення його, для знешкодження. Там іде і перегородка, щоб захищала особовий склад, так сказати, щоб, не дай Бог, не стався якийсь вибух. А автомобіль, звичайно, він дорогостоящий і він дуже необхідний. На сьогоднішній день у нашого управління на озброєнні є такі автомобілі, але я думаю, що сучасний автомобіль нам не помішає, так сказати.
Заступниця керівника Житомирської ОВА Наталія Остапченко переконана, що ця дата і подія запам'ятаються всьому світу.
Це вже в шосте ми з вами гасимо марку. Тому чому саме 1 вересня, якщо чесно, я не знаю, але сподіваюся, що запам'ятається і дата погашення марки, і сама подія, яку ми сьогодні робили, а особливо такий знаменитий вже на весь світ пес Патрон, всім жителям не тільки України, а всього світу.
Придбати марки та мерч з псом-патроном можна у відділеннях Укрпошти, а також онлайн.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Школярі вітаємо з початком навчального року. Бажаємо продуктивного, а головне безпечного навчання та переможної осені для України. Слава Україні! Слава українським захисникам!
У п'ятницю 2 вересня температура максимальна в день плюс 19, вночі плюс 7, вологість повітря 40%, вітер південний 1,4 метри за секунду. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається у Житомирі до самого вечора. Опадів не передбачається.